Мій колега придумав новий метод прокидання.
Доброго ранку, дорогі друзі! Зараз ви побачите, як можна прокинутися зранку дуже швидко. І ще ми перевіримо навики нашої Віолетти. Е, ну що, ти готова?
Що треба робити?
Значить, в нас є речення. Е, воно звучить: книга рекордів Гіннеса поклала переді мною завдання надрукувати це речення якомога швидше. Там є сто три символи, тобі потрібно їх якнайшвидше набрати. І за моєю командою ти починаєш, я нажимаю старт, і ми засікаємо час, за який ти...
Тобто, ну давай, давай.
Так, і готова?
Я готова.
Раз.
Глядачі, давайте повторюйте за мною, тоді ви точно прокинетеся, адже ваш <laughs> мозок почне працювати дуже швидко.
Давай, раз, два, поїхали. Ну, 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 давай, давай, давай.
Так.
Друзі, підтримуйте оплесками Віолетту, тому що їй так тяжко.
Поклала.
Давай, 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 ну.
А помилка враховується?
Ні, це будеш по-новому перебирати. Давай, давай, швидко, швидко, швидко.
Написати це речення е, якомога швидше.
Ну. Так, давай. Що ж в тебе якомога швидше не виходить?
Все, є.
Є, зупинити. Значить, ти впоралася за двадцять дев'ять секунд і шість сотих.
Так це нормально, це все, я прокинулася.
Значить, це, ну так, не, непоганий результат, я тобі скажу, але е, мешканець Індії Мухаммед Хуршид Хусейн виконав це завдання, хоча і трішечки довше, за, зараз скажу за скільки, за сорок сім секунд, але, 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 ти для цього використовувала свої пальці, а він для цього використовував свій ніс.
Ха, то я його перевершила.
Друзі, отак от носом набирав це оце і за сорок сім секунд набрав. І завдяки цьому книга рекордів Гіннеса його включить в, до себе.
Нічого собі.
А взагалі треба сказати, що він ще, крім того, от якщо вже набирати пальцями, то абетку він за скільки набирає англійську?
Знаєш, абетку він забирає, набирає пальцями за три цілих чотири сотих секунди. Це один, два, три і все.
Три. І все. І, і абетка готова, так.
І абетка набрана. А для того, аби встановити світовий рекорд набирання речення носом, він тренується по шість годин на день. А ще по-різноманітному ускладнює завдання. Ну, я хочу це спробувати.
<laughs>
Ну, це була б не я, якби я це не спробувала.
Ну давай, давай. В тебе те саме завдання, ну за скільки ти хоча б одне слово набереш?
А давай хоча б Віолету наберу, давай.
Тільки ентер. Ну набери, Віолетта, давай. Ну. <laughs> Я, я прошу це показати, <laughs> що в неї вийшло.
Ти знаєш, просто в мене дуже... У мене ніс не дуже тоненький.
Так, це ось, ось, ось там, ось там воно так.
Ти знаєш, насправді мені потрібно собі придумати, як в Буратіно, такий конус, і тоді можна потренуватися і скласти конкуренцію цьому хусе.
Конус якийсь. Так.
Отак, друзі, ми прокинулися, сподіваюся, ви також. Якщо ні, тоді візьміть свої а, телефони, ноутбуки або сядьте до комп'ютера і набирайте доброго ранку всім і надсилайте.
Так, і можна, можна це робити пальцями, не обов'язково носом, хоча, якщо зможете набрати щось носом, надсилайте нам у соціальні мережі.
А можна і пальцями ніг.
Пальцями ні.
Можна. Поки,
Ну, можна ще іншими частинами тіла, в принципі.
поки я буду навчатися робити це пальцями ніг, вам пропоную переглянути свіжий випуск новин.